Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з аплікації. А для заняття нам сьогодні потрібно взяти кольоровий папір зеленого кольору, червоного, голубого, білий аркуш паперу, серветка, клей, ножиці, олівець, підкладна дощечка для намащування деталей клеєм, круглі предмети від більшого до меншого, які можна обвести. Я взяла іграшковий посуд, тарілочку, чашечку і обідок від скотчу. А яку аплікацію будемо виготовляти, відгадайте загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак, а говорить квак. Вірно, малята, це жабка. Будемо виготовляти жабку. Спочатку обвела два найбільших кружочка, це тарілочка. Менші за розміром обвела два кружочки, це обідок від скотчу. Потім на голубому папері обвела два кружочки менших за розміром. І найменших два кружочка, це колесо від конструктора, теж обвела два кружочка. Всі намальовані круглі деталі я вирізала. І також вирізала язичок для жабки червоного кольору. Діти, будьте дуже обережні у роботі з ножицями. А зараз ми наше жабенятко наклеїмо. Спочатку викладаємо великий зелений кружочок. Інший зелений кружочок перегортаємо навпіл і притискаємо. Це буде голова жабенятка. І ще в жабенятки очі на голові. І лапки сформуємо. Візьмемо голубий кружочок, один пополам і другий пополам. Це у нашого жабеняти лапки. Ще помітимо оченята і язичок. А тепер ми всі деталі знімаємо і наклеюємо. Беремо кружочок зеленого кольору, добре промащуємо клеєм край.
І наклеїмо. Користуємося серветкою. Тепер голову жабеняти наклеюємо. Промащуємо з однієї сторони клеєм і приклеюємо голову. А ротик у нашої жабки відкритий. Жабка квакає. Тепер наклеїмо оченята. Тепер намащуємо лапки. Намащуємо очі. Язичок. Ось така чудова жабка, квакушка вийшла у мене.
Домалюємо зіниці ока.
Дітки, а яку жабку наклеяли ви? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять.